Radio U A Chicago.
Перше серпня, четвер, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчується вісімсот дев'яноста доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. З початку доби відбулось дев'яносто вісім бойових зіткнень. Противник завдав два ракетні, п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів та шістсот двадцять три удари дронами «Камікадзе». Здійснив також три тисячі чотириста дванадцять обстрілів по позиціях наших військ та населених пунктах.
На Харківському напрямку російські терористи тричі безуспішно штурмували позиції українських підрозділів в районах Тихого і Вовчанська. Біля останнього триває ще один бій.
Шість разів ворог атакував наші укріплення на Куп'янському напрямку. На цей час всі ці боєзіткнення у районах Андріївки, Стельмахівки та Піщаного завершилися.
Терористи Російської Федерації вдарили ракетою по залізничній станції на Харківщині. Поранена провідниця. Внаслідок нічної атаки пошкоджені два локомотиви, вантажні та пасажирські вагони, колії та засоби електропостачання. Про це повідомили в Укрзалізниці.
Наші воїни вперше збили російський вертоліт Мі вісім за допомогою двокілограмового дрона, про це повідомляє видання Forbes. Ймовірно, знадобилося щонайменше десять місяців спроб, перш ніж оператор українського безпілотника нарешті вразив російський вертоліт. Також видання повідомляє, що українські війська щомісяця розгортають понад сто тисяч вибу-, вибухонебезпечних Б П Л А.
Найближчим часом до бюджету України надійде майже чотири мільярди доларів Сполучених Штатів, повідомляють у Мінфін. Кошти буде спрямовано на виплати заробітної плати вчителям, співробітникам служб швидкого реагування, працівникам державних органів, а також на підтримку першочергових соціальних видатків. Це перший транш з прямої бюджетної підтримки від Сполучених Штатів дві тисячі двадцять четвертого року.
А от Литва обурена рішенням Угорщини спростити в'їзд для росіян та білорусів. Президент Гітанас Науседа заявив, що рішення Будапешта про спрощення видачі віз громадянам країн-агресорів небезпечне, суперечить цінностям, принципам солідарності та домовленостям Є С і збільшує ризики для Європи. Очільник Ем Зе Ес Литви Габріелюс Ландсбергіс попередив Угорщину, що у країн Є С є способи обмежити в'їзд громадян до Шенгенської зони. Будь-яка країна має право запросити індивідуальну консультацію щодо людей, які прибувають, тож дозвіл на в'їзд не надаватиметься автоматично.
А от Іран готує прямий удар по Ізраїлю через вбивство лідера Хамасу, повідомляють The New York Times. За інформацією видання, відповідний наказ віддав верховний лідер Ірану Аятолла Алі Хаменеї на екстреному засіданні Вищої ради національної безпеки Ірану. Тож будемо слідкувати за подіями в Ірані та Ізраїлі.
У Сполучених Штатах рівень нелегальної міграції досяг рекордно низького рівня з дві тисячі двадцятого року. Число незаконних перетинів південного кордону скорочується п'ятий місяць поспіль. Згідно з попередніми даними Митної та прикордонної служби, у липні агенти затримали менш ніж шістдесят тисяч мігрантів. Це найнижчий показник із вересня дві тисячі двадцятого року. Тоді прикордонники затримали на кордоні п'ятдесят чотири тисячі осіб.
Вчора стало відомо, що організатори теракту одинадцятого вересня пішли на угоду про визнання провини, що убезпечить їх від смертної кари. Лідер республіканської меншості в Сенаті Мітчел МакКоннелл висловив гнів своїх однодумців. МакКоннелл заявив, що в цьому процесі проявилася слабкість адміністрації Байдена та Гарріс. Слабкість перед обличчям ворогів американського народу, зазначив політик. Своєю чергою в уряді заявили, що Байден не брав участі в цьому процесі і дізнався про угоду вже після її укладення. Судовий розгляд, зазначили в адміністрації, ведеться через систему військової юстиції.
Відомо, що в Атлантиці може сформуватися тропічний шторм, який дістанеться території Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляє видання The Washington Post. Національний центр спостереження за ураганами повідомив, що протягом наступних семи днів з ймовірністю шістдесят відсотків тропічне обурення поблизу Пуерто-Ріко може перерости в тропічний шторм або циклон, що є провісником шторму. Прогнози траєкторії потенційного шторму поки що туманні, проте є два варіанти ймовірного розвитку подій. Згідно з так званою європейською системою моделювання, з неділі по вівторок шторм пройде вздовж берегової лінії південно-східних штатів, а згідно з американською системою моделювання, шторм опиниться в Мексиканській затоці, а потім вийде на сушу десь у понеділок чи вівторок.
Отож, це були всі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок A M.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.